Всім привіт! З вами я, Тінь. І сьогодні ви побачите те, що точно не залишить вас байдужими. А ми продовжуємо грати чудову гру під назвою Half-Life 2. Ну, точніше її проходити. І ми починаємо зараз.
You know I came through. You know I came through. You know I came through with the fuego. You know I came through. Hey, you know I came through. You know I came through with the fuego. You know I came through. Hey, you know I came through. Nowadays, I cannot lay low. I cannot lay low. Yeah, I cannot lay low. You know I came through with the fuego. You know I came through with the fuego. You know I came through with the hot shit. Talk of the town, I'm a topic. Bitch, young and so fly like a cockpit. If I ain't the party, it's not lit. Stop all the talking, I'm popping. But to be honest, this shit is not shocking. I wanna be rich at the
Погнали.
Я заклав основу не лише для виживання людства.
Мені пофіг.
Я заклав основу не лише для виживання людства.
Да піпець.
Я заклав основу не лише для виживання людства, але й для чогось.
Я заклав основу не лише для виживання.
Ти дратуєш. Блядь, то присів, то встав нахуй. Нарешті, блядь. Здохну.
Гордон Фрімен, поглянь, що ти накоїв. Варте воно того.
Да уж. Ах, не сука. Ну, коротше, не забуваємо підписуватись, ставити вподобайки. Якщо ви додивитесь до цього моменту, звісно. Тож зараз ви максимум дивитесь. Так. А ми вже підходимо, до речі, до фіналочки. Так. Зараз дознімаємо це. Це виходить третє відео. Принаймні за сьогодні. Хулі кричиш? А мене зараз палять. Я буду досить таки довго піднімати. Ой, це щось нове, я його, до речі, не бачив. Зараз буде загрузка. Чи ні? Ага, як швидко. Трубки такі всякі. Завантаження. Скоро фіналочка. І все. І принаймні на цьому закінчиться Half-Life 2. Потім я буду записувати Half-Life Half-Life. Half-Life епізод 2, епізод 1, потім епізод 2. Все.
Я заберу його. Не варто опиратися, це марна справа.
Іди в сраку жінка.
Поки він цього не захоче, ти нічого не вдієш. Пробач, Гордоне.
Грубо.
Вуглецеві зірки з древніми супутниками, що заселені розумними грибами. Газові гіганти, на яких мешкає метеорологічний розум. Світи, тонко розтягнуті на мембранах, де виміри перетинаються. Я навіть вимовити не можу нашими словами.
Те, що я бачив, Брін, теж словами не вимовиш. Геноцид. Невимовне зло. Господи Боже.
А це часом не Гордон Фрімен, га? Що це? Поклади десь там. Хух. Я дуже вам вдячний, докторе. Спочатку ви привели мене прямо під двері давнього друга, а тепер прийшли і самі. Якби я знав, що ви самі прибіжите у мій офіс, я б навіть ваших пошуків не оголошував. Тепер, коли ви обоє під моїм контролем, я диктуватиму умови угоди з комбінацією. Хе-хе-хе. Хе-хе.
Докторе Брін.
Ха.
Волес.
Так, Джудіт, що таке?
Ми робимо це для того, щоб Ілай жив і міг продовжити дослідження.
Завдяки тобі ми маємо все необхідне. Ти більш ніж здатна завершити дослідження сама. Але ні ти, ні я не переконаємо набрід на вулицях припинити безглузду боротьбу, поки Ілай не скаже те, що може врятувати їх всіх.
Врятувати їх? Заради чого?
Ілаю, якщо ти не хочеш вчинити правильно заради всіх людей, може, ти зробиш це заради однієї з них?
Alyx, Люба.
Тату. Гордоне?
Ні?
Ні.
Чорт забирай, Брін, відпусти її.
Тобі вирішувати, мій давній друже. Чи дозволиш ти своїй впертій недалекоглядності погубити цілий вид? Чи даси дочці шанс, якого в її матері не було?
Та як ти смієш згадувати її?
Alyx, люба, у тебе очі, як у матері, а характер впертий, як у батька.
Та ти й бачити його не бачив.
Справді, що ж, побачимо, чим він тобі допоможе по той бік порталу.
Ну, Брін, якщо це найгірше, що ти можеш, то відправляй нас двох у свій портал.
О, ні, не найгірше, але ви у це, певно, й не повірите, коли опинитесь там.
В цьому немає необхідності.
Згоден, справа марна, та, на щастя, опір продемонстрував, що готовий прийняти нового лідера, а він довів, що може бути добрим пішаком для тих, хто керує ним.
Ні.
Не слухай його, Гордоне.
То як, докторе Фрімен?
Ви хоч уявляєте, яка це вдала пропозиція?
Гордон ніколи не піде на угоду з тобою.
Я розумію, не хочете обговорювати перед друзями. Зараз відправлю їх звідси і поговоримо відвертіше.
Не пручайся, Люба.
Тату, мені шкода.
Алекс, серденько.
Джудіт, що це ми робимо?
Ми робимо те, що я не могла зробити сама. Ми зупиняємо тебе.
Так.
Сюди! Охорона! Вони знають, що ти їх зрадила, вони помстяться. Джудіт, докторе Мосман, прошу!
Пробач, Волес. Твій час вийшов. Ні.
Швидше! Тату, тримайся!
Дурепа!
Стережись, він зараз!
Ні!
Тату!
Ні, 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 не хвилюйся за мене, мила.
Немає часу, Алекс. Він біжить до порталу. Це тобі знадобиться.
Йо, я став настільки сильним.
Докторе Мосман, Джудіт, наглянь за моїм батьком.
Ага.
Не хвилюйся.
Татко, я не кажу прощай.
Ніколи.
Ну ж бо, Гордоне, ходімо.
Моя доня.
Гордоне, ми недовго знайомі, та
Я більше не покину тебе, Ілай.
я розумію, що ти не мусиш робити цього.
Да.
Я повинна була врятувати батька, але ти... Ну, дякую, що пішов зі мною.
Це про мене вам варто подумати.
Ей, чуєш?
Я все ще можу здати землю, але не без вашої допомоги.
Це він.
Життя по той бік порталу неможливе. Я ніяк там не зможу вижити. Інше тіло? Ви жартуєте, я ж не зможу.
Он де він.
Ай, біс з ним, хай буде, що буде. Просто покваптеся, він майже тут. От бляха!
Дідько, знову! Гравітаційна пушка. А він і не здогадувався, еге ж? Куди ж це він подався? Господи, це реактор темного синтезу. Він живить пристрій заплутаності їхнього телепортера. Це наш останній шанс. Ми повинні зупинити доктора Бріна.
Да.
Не можу вимкнути. Схоже, він передав управління на ту сторону. Ти повинен потрапити до ядра і зробити все можливе. Заходь у ліфт, і я відправлю тебе туди. Не забудь підзарядити костюм.
Фінал очка. Скільки хвилин?
Покажи їм, Гордоне. Та будь обережним.
14 хвилин. Так, погнали.
Це доктор Брін, он де він.
Докторе Фрімен, я б не радив вам там залишатися. У момент синапсу, щойно я телепортуюся, ця камера наповниться смертельно небезпечними частинками, назва яких ще не придумана наукою. Мабуть, я назву їх у вашу честь, якщо буде час. Таким чином, ви не будете повністю забуті. Коли наступить колапс сингулярності, я вже буду ген-ген далеко в іншому всесвіті. Ну а ви, в свою чергу, будете знищені всіма можливими способами, якими можна бути знищеним, і навіть деякими неможливими.
Що за чорт? О, срань, комбінанти! Звідки вони беруться?
Чесно, я не знаю, на що ви ще можете розраховувати, окрім своєї загибелі.
Не слухай його, Гордоне.
Я попереджав вас, що це марна справа.
Він блефує, Гордоне, не слухай його. Чудово. О, ні, Брін запустив процес.
Увага! Задіяно алгоритм сингулярної транспортації.
Поквапся, Гордоне, доки він не втік.
Увага! 3 хвилини до.
Що за чорт? О, срань, комбінанти! Звідки вони беруться?
Чесно, я не знаю, на що ви ще можете розраховувати, окрім своєї загибелі.
Не слухай його, Гордоне.
Я попереджав вас, що це марна справа.
Він блефує, Гордоне, не слухай його. Чудово. О, ні, Брін запустив процес.
Увага! Задіяно алгоритм сингулярної транспортації.
Поквапся, Гордоне, доки він не втік.
Увага! 3 хвилини до сингулярності.
Так тримати.
А я казав вам, що це безглуздо, докторе.
Нумо, Гордоне. Що за чорт? О, срань, комбінанти. Звідки вони беруться?
Чесно, я не знаю, на що ви ще можете розраховувати, окрім своєї загибелі.
Бля.
Що за чорт? О, срань, комбінанти. Звідки вони беруться?
Чесно, я не знаю, на що ви ще можете розраховувати, окрім своєї загибелі.
Не слухай його, Гордоне.
Я попереджав вас, що це марна справа.
Він блефує, Гордоне. Не слухай його. Чудово. О, ні, Брін запустив процес.
Увага! Задіяно алгоритм сингулярної транспортації.
Поквапся, Гордоне, доки він не втік.
Увага! 3 хвилини до сингулярності.
Так тримати.
А я казав вам, що це безглуздо, докторе.
Нумо, Гордоне.
Увага! 2 хвилини до сингулярності.
А, ось бачу куди. Да, опускайся.
Ви ще з нами, докторе Фрімен? Це ненадовго, я гадаю. Якби ж ви могли використати свою безмежну енергію для корисної справи.
Господи, портал відкривається.
Сподіваюся, що могилу вам вже вирили.
Увага! 1 хвилина до сингулярності. Увага! 45 секунд до
Не смій, Фрімен, ти поняття не маєш, що робиш.
сингулярності. Увага! 15 секунд до сингулярності.
Ти не розумієш наслідків.
Увага! 10 секунд до сингулярності.
Ти ж бо знищиш усю цитадель. Подумай, подумай про решту людей. Ні! Я вам потрібен.
Да.
<laughs> Так, тобі вдалося. Погнали, Гордоне, забираємося звідси. Може, в нас ще є.
Час. То зараз буде цей.
Час, докторе Фрімене. Невже це той самий час? Таке враження, що ви тільки-но прибули. Ви зробили вкрай багато за короткий час. Власне, настільки багато, що я отримав кілька цікавих пропозицій на ваші послуги. Зазвичай я б не став розглядати їх, але настав вельми незвичайний час.
Аніж дурити вас ілюзією вільного вибору, я зроблю цей вибір за вас. Якщо і коли знову настане ваш час.
Да.
Прошу вибачення за те, що здається вам добровільно примусовим нав'язуванням своєї волі, пане Фрімене. Обіцяю вам, все стане зрозуміло після. Поки що розповісти, на жаль, не можу. А тим часом тут завершується моя подорож.
Скотина. Ну, що я вам скажу? Гра прикольна. Гра прикольна. Дякую, що подивились це відео. Дякую за все. <laughs> Ставте вподобайки. Ставте вподобайки. Підписуйтесь, звісно, на канал, рекомендуйте мене своїм друзям. А так, всім пока-пока.